13 грудня, у день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, віряни Української православної церкви Свято-Іоанно-Богословської громади села Заболоття помолилися разом зі своїм настоятелем отцем Андрієм.
Славу Божию творение же руку Его возвещает твердь.
Пономар Андрій, в якого теж сьогодні День ангела, прочитав апостольське послання.
Во всю землю изыде вещание их.
И по Иисусе идоста. Обрящся же Иисус, и видев я по себе идуща, и глагола има: Чесо ищета? Она же реста ему:
Традиційно настоятель під час богослужіння згадав воїнів та всіх потребуючих молитви християн.
Без вести пропавшего воина Вадима, болящих Владимира и Натальи, протоиерея Андрея, именинника Александра, Ксении, болящих Юрия, Нины, Надежды, отрока Евгения и отрока Диомида, воина Сергия, воина Василия, Юрия, Юрия, Александра, Александра, болящего Александра, Андрея, воина Алексея, без вести пропавшего, именинника Андрея, протоиерея Виктора, Иоанна и Андрея, такого же Софии, Лидию, Елену, Татьяну, Дмитрия, Александра, Александра, Отроковицу Дарью, Андрея, Михаила, Галину, Галину, Людмилу, Людмилу. Строителей, благоукрасителей, жертвователей святаго храма сего, поющих во святем храме сем, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Сподобив помолитися до нашого українського апостола, апостола Андрія Первозванного, якого Господь Бог наш Ісус Христос першим із всіх прикликав на апостольське служіння, який, в свою чергу, привів свого старшого брата Петра.
По завершенні проповіді прихожани привітали свого духовного наставника з Днем Ангела.
Днем Ангела. Добра і радості бажаєм, здоров'я вам на всі літа, хай сонце на радість сяє, хай квітне в серці доброта, і обминають всі тривоги, хороші стеляться дороги. Всього вам найкращого на світі, щоб щастя з вами скрізь було, а життя трояндами цвіло, щоб гріло сонечко ласкаве, щоб Бог в опіці вас мав і ангел ваш хоронитель, щоб з плеча вашого щоб ніколи не злітав, щоб вас Він скрізь і всюди оберігав. Здоров'ячка вам і ще раз здоров'ячка, многії-многії літа.
Спаси Господи. Спаси, Васи Христос.